Так. У тебе три місяці було. Що ти навчився полезного робити? Очитуйся. М? М. Добрий, да? Хороший такий увесь. Балуватися люблю, да? У клітці тепер не хочу ночувати, да? На мені гніздо в'єш. Ах ти гад. Як змія вже, да? Таки не на грудях, а на шиї. Ти будеш змієм? Удавом, ти зелений з джунглів, да? Ще й спокійний такий. Крош спокійний, як удав, да? Горобчанський. Ммм, чи назис, да? М-м-м.